Міністр оборони Німеччини сьогодні відвідав українську столицю. Всі деталі, будемо сподіватися, практичні кроки. Альбіна далі розкаже. Тож, привіт, Альбіна, тобі слово.
Андріана, вітаю тебе. Дійсно, сьогодні з неанонсованим візитом до Києва прибув Борис Пісторіус, міністр оборони Німеччини і очільник оборонного відомства. Сьогодні прибув для того, аби, як він сказав, дізнатися більше інформації про військову ситуацію в Україні. Він провів зустріч із представниками українського уряду, ну і, звісно, що з президентом України Володимиром Зеленським. Зеленський подякував німецькому народу за надану допомогу і відзначив, що загалом від Німеччини Україна отримала допомоги на більш ніж 16% від загальної кількості всієї тієї допомоги, яку надали Україні за час повномасштабного вторгнення, зокрема. Ну і, як сказав український очільник, це просто величезні цифри. Також Володимир Зеленський подякував німецькому народу і за системи протиповітряної оборони, які нині захищають українське небо, за «Петріоти», за системи «Айріс-Ті» і, безумовно, за лідерство Німеччини у форматі «Рамштайн». Відзначив, що сподівається на продовження підтримки від Німеччини. От давайте послухаємо українського президента.
Німеччина допомогла Україні, і її внесок біля 16% з усієї допомоги, яку отримала Україна. 16% – це дуже серйозні цифри. А ми особливо вдячні за те, що в складні моменти захисту неба, блекаутів Німеччина була, напевно, зробила один з найбільших вкладів в захист українського неба, в будівництво української, новітньої української системи протиповітряної оборони. Ми вдячні за системи ППО «Петріот», ми вдячні за «Айріс-Ті», безумовно вдячні і за гепарди, які захищали нашу критичну інфраструктуру і продовжують цього робити. Я завжди пану міністру говорю, вам треба знов розширювати виробництво гепардів. Це так важливо, і вони дуже сильно захищають нашу критичну інфраструктуру, включаючи енергетичну мережу. І з усіма цими викликами в час війни Німеччина завжди була з нами. Ми вдячні за лідерство разом зі Сполученими Штатами Америки в Рамштайні. І ми вдячні за цей союз міністрів оборони, де все вирішується щомісячно і достатньо швидко. Розраховуємо, що у лютому у нас будуть відповідні зустрічі.
Ну а ще Борис Пісторіус розповів про зустріч п'яти, на якій обговорювалася подальша підтримка для України та збільшення оборонного потенціалу Європи. Я нагадаю, що сама зустріч, ось ця зустріч п'яти, вона відбулася напередодні, 13 грудня. Це зустріч міністрів оборони Німеччини, Італії, Великої Британії, Франції, Польщі. І оскільки перша сесія зустрічі стосувалася саме підтримки України, то міністр оборони України Рустем Умєров долучився до цієї зустрічі в онлайн форматі. На зустрічі Борис Пісторіус наголосив на тому, що країнам варто і надалі підтримувати саме оборонну промисловість України, і нині між країнами є досить вдалі проєкти, котрі стосуються виробництва дронів та програмування. Якщо ж говорити, повертатися до сьогоднішньої зустрічі з Володимиром Зеленським, то очільник німецького оборонного відомства розповів про нову гаубицю 155-го калібру. От буквально ту гаубицю, про яку говорили нещодавно, ту, яку Німеччина надає Україні. І Борис Пісторіус відзначив, що нині для України таких гаубиць вже замовили 54.
І особливо в тому, що стосується продовження підтримки для України та вашого сміливого спротиву російській агресії. Це честь бути тут знову. І ви зазначили раніше, що про цю колісну гаубицю 155-го калібру, яку ми позавчора представили. Це справді чудесний витвір інженерів, інженерної науки і, власне, це дуже, дуже особлива система. Ми вже замовили 54, щоб задовольнити потреби України. І я думаю, що вони приїжджатимуть так швидко, як тільки можливо, бо це справді дуже ефективна, дуже мобільна система, яка допоможе вам значною мірою у вашій боротьбі, яка ще не завершилася. І тому ми тут також, щоб обговорити, наприклад, питання такі, як тісна промислова співпраця, більше прямих закупівель, оборонної співпраці, закупівель у українського ОПК, яка підтримується європейськими та іншими коштами.
Ну і Борис Пісторіус прокоментував також і підтримку від Німеччини, яку очікує Україна нині. Мова йде про пакет в 3 мільярди євро. Пісторіус відзначив, що на нинішньому етапі німецький уряд підготував все для того, аби було ухвалене відповідне рішення. Проте нині все ще тривають дискусії. В основному ці дискусії пов'язані з тим, що не ухвалений бюджет. Відзначив, що попри те, що нині Німеччину чекають вибори, Борис Пісторіус впевнений, незалежно від того, хто прийде до влади, німецька підтримка для України, вона залишиться, я зацитую, надійною, непохитною, відданою і енергійною. Жодного сумніву з цього приводу не маю, сказав очільник німецького Міноборони.
Хочу підкреслити, що незалежно від того, який уряд прийде після 23 лютого, підтримка Німеччини для України, вона залишиться надійною, міцною, рішучою. Нема сумнівів щодо цього. Що стосується пакету на 3 мільярди, ми робимо все, щоб зробити, але у нас ще не завершились переговори в межах уряду, бо це питання коштів, яких там немає, бо це фіскальна проблема уряду щодо бюджету, і нам треба її вирішити. Ми намагаємося досі знайти рішення, бо інші демократичні партії, які можуть бути частиною нового уряду або ні, ви ніколи не знаєте цього завчасно, але вони показують готовність рухатися в цьому напрямку, але все ще ми не завершили станом на зараз наш переговорний процес в межах уряду. Ми працюємо над цим, і я оптимістично налаштований.
Ну от на зустрічі з Борисом Пісторіусом вкотре постало питання знову ж таки мобілізаційного віку. Зокрема, мова про те, що нинішня адміністрація Білого дому неодноразово наголошувала на тому, що Україні потрібно знижувати мобілізаційний вік до 18 років. Володимир Зеленський знову ж таки вкотре наголосив на тому, що нині в нашій країні існує більше сотні бригад, котрі потребують на постійній основі постачання зброї і техніки, і саме на цьому варто акцентувати найбільшу увагу саме на укомплектуванні цих бригад. Український чільник також наголосив на тому, що зараз ми досить серйозно виснажуємо російських окупантів саме тими дронами українського виробництва, зокрема, які постачаються на лінію бойового зіткнення. Давайте Володимира Зеленського послухаємо.
Великої кількості цих бригад, де, ви знаєте, вік згідно нашого законодавства 25 років плюс. І в усіх них постійно щось виходить в ремонт, виходить з строю, постійно є якась неукомплектованість. І тому, коли ми кажемо про збільшення кількості наших людей, ще збільшити, ми повинні розуміти, що це, ну, по-перше, немає на сьогодні відповідного укомплектування бригад. Ми повинні укомплектувати свої бригади відповідною технікою. Всі ці запити є у наших партнерів. Я думаю, що це найголовніше, що все ж таки людина повинна бути захищена. Людина повинна бути не просто захищена, а повинна мати відповідну зброю, відповідні знання. І мені здається, цим партнери повинні насичувати українську армію передусім.
Ну, от якщо говорити загалом, то це всі тези, які лунали на сьогоднішній зустрічі очільника оборонного відомства Німеччини і українського президента Володимира Зеленського. Андріано, передаю тобі слово.
Спасибі, Альбіно. Друзі, Альбіна Підгірняк, моя колега, ведуча 24 каналу, сьогодні, власне, розповіла нам про деталі зустрічі Володимира Зеленського з загалом представників української влади та міністром оборони Німеччини Борисом Пісторіусом, який нині відвідав українську столицю з неанонсованим візитом.